Миколаївська міська рада під час сесії у четвер, дев'ятнадцятого грудня, ухвалила бюджет міста на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доходи громади в наступному році складуть п'ять мільярдів чотириста чотирнадцять мільйонів гривень. Своєю чергою видаткова частина дещо менша – п'ять мільярдів двісті вісімдесят п'ять мільйонів.
Було задано питання на комісії по бюджету, які в нас є можливості збільшення бюджету. У нас є багато різних способів. Один з способів, як діє деякі діячі нашої держави, збільшити податки. Нам це не підходить. Інше питання – це зробити більш ефективну роботу розпорядників. Це питання ми плануємо поліпшити і разом зараз з Європейською антикорупційною ініціативою, і з PricewaterhouseCoopers, які виграли черговий тендер на роботу з нашими комунальними підприємствами щодо ефективності використання коштів.
Крім того, мер міста Олександр Сєнкевич відзначив, що Миколаїв посів третє місце в рейтингу лідерів за підсумками онлайн-аукціонів з оренди в дві тисячі двадцять четвертому році.
Ми реалізуємо право оренди комунальних приміщень на прозоро продажах, і ми зайняли третє місце в Україні за ефективністю і за кількістю об'єктів, які торгуються на право оренди на торгах, а не вже втіхаря там віддається якимось там своїм друзям.
Також міський голова додав, що наразі існують питання, вирішення яких дозволить місту отримати додаткові кошти. Їх планують спрямувати на допомогу армії, а також на відновлення зруйнованих ворожими обстрілами будівель.
Це питання, якого всі ми сторонилися багато років, це питання приватизації об'єктів, які знаходяться сьогодні в оренді вже багато років і мають право на приватизацію. Значить, у нас з вами буде можливість в наступному році це питання підняти, розглянути. Список сформований ще в минулому, минулій каденції. Ми планували розглянути його в двадцять другому році. Війна це питання зупинила. Зараз ми це питання можемо оновити, і я планую це зробити в наступному році.
Олександр Сєнкевич знову наголосив на тому, що податки збільшувати не будуть. Це принципова позиція. Планується, що приватизація відбуватиметься шляхом аукціонів та збільшить надходження до міського бюджету. Крім того, відповідаючи на запитання депутатки міської ради Олени Кісельової, мер міста розповів, що у дві тисячі двадцять п'ятому році планують повністю відновити роботу одного з дитячих садків у мікрорайоні Ракетне урочище. На це вже закладені кошти. Так, у підсумку проєкт бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік депутати підтримали одноголосно. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.